Знаєте, що це? Це не просто якийсь паралелепіпед. <laughs> Я не знаю, як навіть це вимовити нормально. Зі школи така фігня. Паралелепіпед. Коротше, це така коробочка самі по собі, з інтерфейсами різноманітними. І це в нас UPS для роутерів. Це джерело безперебойного живлення саме для роутерів з прикольними інтерфейсами. Поясню, тут є і PoE інжектор, просто звичайний, є вихід 12, 9 вольт, є 5 вольт вихід, є USB-шечні, такі USB-шки виходи. Це конкретно для роутерів. І сьогодні ми з вами готуємось до блекаутів і конкретно беремо саме цю штуку, бо можна заживити і медіаконвертер з оптичної лінії, і заживити роутер одночасно. Це дуже важливий момент. Тому беремо і йдемо, дивимось огляд на каналі technozon Україна. Поїхали. Я вам скажу так, ви зараз на сайті, ви бачите ціну 25,52, це в доларах, 25 баксів за версію 10200 мА. І я вам поясню, я цю штуку купив у Комфі, бо я цією штукою вже колись користувався, але якось не було нагоди зробити саме огляд, побачив у Комфі і думаю, ніфіга собі, я її купував на Алішки і купував її дуже дешево, а Алішка за неї, знаєте, ой, а Комфі 2600 гривень взяла. Це 63 бакса. Вибачте, але це фігня. Ну, це фігня зі сторони Комфі. Брати такі гроші за те, що коштує 25 баксів. І це роздрібний продавець, це вже роздрібна ціна. А уявіть, вони їх на опті взяли по десятці, по 10 баксів і продають там у 6 разів дорожче. Ну, давайте так, на блекаутах наживатися це не дуже добре. Тому беремо, йдемо зараз, скільки, що вони заявляють, потім розпакуємо, потім я покажу, як його під'єднувати. І почнемо ми з того, що вони тут заявляють, що це дійсно UPS з ємністю 10400 мА. Тут є просто два варіанти: 8800 і 10400. Стосовно ємності, ми заміряли фактичну ємність цього пристрою, в нас вийшло 7400 мА, і я поясню, чому така різниця. Справа у тому, що вони заявляють 10400 мА на 3,7 вольт, а фактично ми заміряємо і беремо мінімум 5. Так ось ми заміряли на 5-вольтовому режимі, і 5 вольт воно вийшло в нас, ну от в мене записано 7454 мАч. І у перерахунку на 5 вольт виходить 7500. До речі, щоб ви розуміли, правильно powerbank рахувати у ватт на годину. А тут рахують міліампери, і при конвертації, звісно, в нас виходять якісь втрати. І це чесний powerbank стосовно ємності.
Тепер вони заявляють, що він підтримує USB 5 вольт 2 ампера, Type-C 5 вольт 2 ампера, потім DC 5 вольт 2 ампера, 9 вольт 1 ампер DC, 12 вольт 1 ампер і є PoE інжектор 15 вольт і 24 вольти, 0,6 ампери, 0,4 і 0,4 для 24 вольтового режиму. 18 Вт максимальна потужність. Коротше, ось так він виглядає. У нас, знаєте, як написано, імпортний чип. Імпортний чіп, ну, вони знають, що на увазі, такий аналог якийсь там дуже дешевий аналог BMS, це захист від перезарядки, від овервольтажу, скажімо так, оверструму, перегрів, він має захист від перегріву і від короткого замикання. Це дуже добре, що тут є такий захист, і вони далі тут вже пишуть, що там як воно під'єднується, як воно там все красиво робиться, і чисто маркетингові штуки, чому його потрібно купити. От 8 причин, чому його потрібно купити, але це все ми опустимо, бо ми зараз підемо з вами вже, ну, по-перше, посилання опису під цим відео на перевіреного продавця. По-друге, підписуємось на наш канал, натискаємо дзвоник. А по-третє, ми зараз підемо його тестувати. Ну що, DC-UPS, як вони його називають, це такий собі пристрій, саме для роутерів, для медіаконвертерів, бо в нього є багато тут DC-портів. Є в нас, звісно, LAN і є навіть PoE. PoE – це Power over Ethernet, коли він через звичайний дріт мережевий буде передавати, ну, наприклад, у вас є камери PoE, у вас є якийсь ще пристрій PoE, і вони будуть живитися через це. Наприклад, точка доступу теж через PoE живиться. І коли у вас вимкнуло світло, цей UPS начебто буде давати вам живлення. Буде давати живлення у об'ємності 10 400 мА, 18 Вт максимальна в нас вихідна потужність. Дуже цікаво, дуже цікаво. У комплекті в нас є, бачите, ось такий DC-перехідничок, є звичайний DC і є отакий дріт живлення. Як ми будемо визначати і будемо тестувати? Звісно, потестуємо, коли під'єднаємо, а як ми визначимо, чи UPS він, чи ні. І чим відрізняється UPS від звичайного powerbank? Бо коли ти вмикаєш, ну от зараз ми бачимо індикатор заряду, коли ти вмикаєш UPS, натуральний UPS, то він спочатку заряджає і віддає потужність на зовнішній пристрій, а потім, коли зарядив, він вмикає батарею і пропускає крізь себе струм, тобто не заряджаючи батарею. Це натуральний UPS. Якщо цього нема, то це не UPS. Зараз це будемо перевіряти. Як ми перевіримо? Ми перевіримо вхідну потужність, дамо на вихід потужність і порівняємо з тим, що він бере. Чи він бере на батарею, з батареї, чи не бере з батареї. Коротше, якось так. Зараз будемо щось робити. Давайте вже підемо і будемо з вами тестувати. Хоча в нас тут є і Type-C, і USB Type-A, і 5, 9, 12 вольт DC-шечки. Бачите? Перемикач 24 вольта, 15 вольт для PoE.
Цікава штукенція. А тепер я вам розкажу усі нюанси використання такої штукенції. Бо як би її не рекламували, і як би, наприклад, у Комфі не розповідали, що ця штукенція мега ідеальна, ця штукенція, їй потрібно дві штуки. Поясню. Справа у тому, що кожен роутер бере як мінімум 12 вольт 1 ампер за блоком живлення. Тут у нас є 12 вольт 1 ампер. І на розпаковці ви бачили навіть ось такий перехідничок, коли ви вмикаєте, у вас буде на два пристрої. Чому на два? Бо при блекауті, іди сюди, лисиця, при блекауті вам потрібно заживити не тільки цей роутер, вам потрібно заживити ще ось такий медіаконвертер. Дійсно, якщо у вас роутер, наприклад, 9 вольт 1 ампер, і ця штука там 12 вольт 1 ампер, то ви просто-напросто встромляєте 1 у 9, 1 у 12, і воно буде працювати. Якщо ця штука 12 і ця штука 12, то це буде вже проблема. Проблема, проблема. Давайте показую. Якщо у вас, наприклад, медіаконвертер 5 вольт, то зовсім проблем нема. Увімкнули у 5 вольт, увімкнули роутер у 12 вольт, зазвичай вони 12 чи 9, і буде вам щастя. По-перше, вмикаємо наш UPS. Ми цей UPS, я вам чесно кажу, використовуємо конкретно для медіаконвертера. Що ми використовуємо для цього роутеру?
S.
S200 All Powers. Я робив вже огляд. Але якщо купити дві штуки цих, то це буде добре. Тут є стандартний ось такий штекер. Якщо ви вагаєтесь і не знаєте, який у вас перехідничок, то раджу купити за там, долар чи 1,5 долари ось такий, будь ласка, набір перехідників зі стандарту на будь-який ось такий, скажімо так, кінцевік. Дивіться, в нас є ще тут ось така штука. Це у самих перехідниках Тукі. Ось така штука від USB. Якщо він 5 вольт, то і навіть з USB-шки можна заживити. Тепер, тут в нас Xiaomi, для нього потрібен такий перехідник, і це дуже потужний роутер. Відразу кажу, якщо не такий потужний роутер, можливо, ця штука одна й потягне. Вмикаємо роутер. Ось, будь ласка, він загорівся і почав завантажувати. Зараз він завантажиться, я увімкну ось цю штукенцію. Також через цей перехідничок він навіть буде працювати. Хоча можемо відразу вмикати. Ось ми бачимо, він працює. Тобто, фактично, якщо ми вимикаємо розетку, якщо ми вимикаємо, ну, з самої розетки вілку, чи штекер, правильніше буде сказати, буде все працювати. І також само ми вставили назад, і воно заряджає цей UPS. Давайте вимкну і далі вже будемо робити висновки. Як воно працює, ви вже бачите.
Якщо вам продавці розповідають, що ви купили оцю штуку і вона буде працювати з усіма роутерами, то це так, це правда. Але з одним роутером. Зазвичай, якщо увімкнути ще медіаконвертер, то буде, скажімо так, не вистачати. Я вам повинен це показати. І я рекомендую, якщо брати з Китаю, то брати їх два. Саме дві штучки. Одну для медіаконвертера, а одну для роутера. І тоді воно буде працювати дійсно ідеально. Це не панацея. Я якби вже робив огляд для отакої штукенції. Від неї може працювати роутер. Медіаконвертери зазвичай від неї не працюють. Це дуже крутелезна штукенція. Ось, будь ласка. Це мікропаверстанція Allpowers S200, а це конкретно для роутеру. Якщо буде працювати від розетки, так воно буде тягнути і роутер, і ту штукенцію у режимі пробросу. Але ну, це не вихід. Це конкретна штука для одного роутеру чи одного медіаконвертеру. У нас вона працює на медіаконвертер, а на роутер працює S200. Хоча, якщо поставити оці дві штукенці, то буде дійсно круто. Ми рекомендуємо, але з тими нюансами, які ми розповіли. А з вами був Бабл на каналі technozon Україна. На все добре.